Псалом дев'яносто восьмий. Псалом Давида. Господь зацарював, хай обурюються народи. Він той, хто сидить на херувимах, нехай здригається земля. Господь у Сіоні великий, Він піднесений над усіма народами. Хай славлять Твоє велике ім'я, адже воно грізне і святе. Честь царя любить справедливість. Ти забезпечив правду і над Яковом звершив суд і справедливість. Вознесіть Господа, Бога нашого, і поклоніться підніжжю Його ніг, бо Він святий. Мойсей і Аарон між його священиками, а Самуїл серед тих, які кличуть Його ім'я. Закликали до Господа, і Він їх вислухав, промовляв до них із хмарного стовпа. Вони дотримувалися Його свідчень і заповідей, які Він їм дав. Господи, Боже наш, Ти вислуховував їх. Боже, Ти бував милосердний до них і відплачував за всі їхні провини. Вознесіть Господа, Бога нашого, поклоняйтеся на Його святій горі, бо Господь, Бог наш, святий.
Євангеліє від Луки, розділ дев'ятнадцятий. Увійшовши в місто, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, якого звали Закхей, це був старший над митниками і був багатий, прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоківницю, щоби його побачити, коли він там проходитиме. Прийшовши на те місце, Ісус поглянув, побачив його і звернувся до нього. «Закхею, негайно злізай, бо сьогодні потрібно мені бути у твоєму домі». І він швидко зліз і прийняв його, радіючи. А всі, побачивши це, нарікали, кажучи: «Навіщо зайшов він, щоби зупинитися в грішної людини?» Устав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Коли вони слухали це, він розповів ще одну притчу, оскільки був близько до Єрусалима, і вони сподівалися, що ось-ось має об'явитися Боже Царство. Отже, сказав він, один чоловік шляхетного роду пішов у далеку країну, щоби прийняти царство і повернутися. Він покликав десятьох своїх рабів, дав їм десять мін і сказав їм: «Торгуйте, доки прийду».
Та громадяни ненавиділи його і послали посланців слідом за ним, кажучи: «Не хочемо, щоби цей панував над нами». І сталося, що, одержавши царство, він повернувся і звелів покликати до себе тих рабів, яким дав гроші, аби довідатися, що вони вторгували. Приходить перший і каже: «Пане, міна твоя принесла десять мін». І відказав йому: «Гаразд, добрий рабе, так як малому ти був вірний, володій десятьма містами». Прийшов другий, кажучи: «Пане, міна твоя принесла п'ять мін». Сказав і цьому: «І ти будь над п'ятьма містами». І ще один прийшов, кажучи: «Пане, ось твоя міна, яку мав я відкладену в хусточці. Адже я боявся тебе, бо ти жорстока людина. Береш те, чого не поклав, і жнеш те, чого не посіяв». Каже йому: «Устами твоїми суджу я тебе, лукавий рабе. Ти знав, що я жорстока людина, що беру те, чого не поклав, і що жну те, чого не посіяв. Чому ж не дав ти моїх грошей купцям, і я, повернувшись, узяв би своє з прибутком?» А тим, які стояли поряд, сказав: «Візьміть від нього міну і дайте тому, хто має десять мін». І відповіли йому: «Пане, він же десять мін вже має». Кажу вам, кожному, хто має, дасться, а від того, хто не має, і те, що має, буде забране від нього. А тих моїх ворогів, які не хотіли, щоб я царював над ними, приведіть сюди і повбивайте їх переді мною. Сказавши це, він пішов попереду, прямуючи в Єрусалим. І сталося, як наблизився він до Витфагії і Вітанії, до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а увійшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли й знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі: «Навіщо відв'язуєте осля?» Вони ж відказали, що Господь потребує його. Тож вони привели осля до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний Цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння».
А коли він наблизився і побачив місто, то заплакав над ним, кажучи: «Якби ти зрозуміло хоч у цей день, що потрібне для твого миру, тепер же це сховано від очей твоїх. Адже прийдуть на тебе дні, і твої вороги оточать тебе валом, візьмуть тебе в облогу, тіснитимуть тебе звідусіль, поб'ють тебе й твоїх дітей у тобі, не залишать каменя на камені в тобі, бо не зрозуміло ти часу своїх відвідин». Увійшовши в храм, він почав виганяти тих, котрі продавали в ньому й купували, кажучи їм: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви зробили його печерою розбійників». І навчав щодня в храмі, а первосвященники, книжники та старші народу прагнули його погубити, але не знаходили, як це зробити, оскільки всі люди, слухаючи, не відходили від нього.
Друга Хронік, розділ тридцять шостий. Єхонія був вісімнадцятилітнього віку, коли він зацарював, і три місяці й десять днів царював у Єрусалимі. Він чинив зло перед Господом. І коли мінявся рік, цар Навуходоносор послав і відвів його у Вавилон разом з дорогоцінним посудом Господнього дому, а царем над Юдою і Єрусалимом поставив Седекію, брата його батька. Книга пророка Єзекіїла, розділ перший. І сталося, що в тридцятому році, у четвертому місяці, на п'ятий день місяця, я був посеред полонених біля ріки Ховар, і відкрилося небо, і я побачив Божі видіння. У п'ятий день місяця, це п'ятий рік полону царя Йоакима, було Господнє слово до Єзекіїла, сина Вузія, священика, у землі Халдеїв біля ріки Ховар. І була на мені Господня рука, і я побачив, як ось з півночі йшов вітер, що несе, і в ньому велика хмара, і світло довкола нього та вогонь, що виблискував, а посеред нього, як видіння бурштину посеред вогню, а в ньому світло, а всередині, наче подоба чотирьох живих істот, і це їхній вигляд, у них подоба людини, чотири обличчя в однієї і чотири крила в іншої, їхні ноги прямі, і їхні ноги оперені, й іскри, як поблискування міді, і їхні крила легкі, і людська рука під їхніми крилами на чотирьох їхніх сторонах, і їхні обличчя в чотирьох, коли вони ходили, не поверталися, кожний ішов перед своїм обличчям.
Ось подоба їхніх облич, обличчя людини і обличчя лева з правого боку в чотирьох, і обличчя теляти з лівого боку в чотирьох, і обличчя орла в чотирьох. І їхні крила простерті догори в чотирьох, у кожного два злучені до себе і два покривали над їхнім тілом. І кожен ходив перед своїм обличчям, куди тільки йшов дух, ішли вони і не поверталися. А посеред живих істот видіння, наче вогняного палаючого вугілля, наче вигляд світильників, що повертаються, посеред істот і світло вогню, і з вогню виходила блискавиця. Самі живі істоти бігали вперед і назад, немов блискавиці. І я побачив, і ось одне колесо на землі поблизу чотирьох істот, і вигляд коліс, наче вигляд берилу, і одна подоба в чотирьох, і їх діло було немовби колесо в колесі. На чотири свої сторони вони ходили, не поверталися, коли йшли, ні вони, ні їхні спини, і в них була висота, і я побачив їх, і їхні спини, повні очей довкола в чотирьох. Коли ж живі істоти йшли, то йшли поблизу них і колеса, а коли істоти піднімалися із землі, то піднімалися й колеса. Де тільки була хмара, там дух, щоб іти. Йшли живі істоти та колеса, і вони підіймалися з ними, тому що в колесах був дух життя. Коли вони йшли, то йшли, коли вони ставали, то ставали. А коли вони підносилися із землі, то підіймалися з ними, бо в колесах був дух життя. І над головою тих істот подоба, наче небозвід, як вигляд кристалу, який простягався над їхніми крилами вгорі. А під небозводом розпростерті їхні крила, які торкалися одні одних, у кожного два, що покривали їхні тіла. І я чув шум їхніх крил, коли вони ходили, наче гул великої води. І коли вони стали, їхні крила спочивали. І ось голос понад небозводом, що був над їхньою головою. На ньому подоба престолу, як вигляд каменя сапфіра, а над подобою престолу подоба, наче вигляд людини вгорі. І я побачив, наче вигляд бурштину від подоби стегон і вище, а від подоби стегон і аж додолу я побачив, наче вигляд вогню, і його світло довкола. Наче вигляд райдуги, коли є в хмарі в дні дощу, таким є видіння світла довкола. Це видіння подоби Господньої слави. І я побачив, і я падаю до лілиць, і я почув голос, що говорив.